На відміну від вітальні, яку ми розбирали у минулому відео, місце для приготування їжі має бути у кожному житловому просторі. Важко уявити собі дім, в якому немає кухні. Навіть якщо в цьому домі ніколи не готують їсти, холодильник, мийка, смітник, місце для розігріву їжі є необхідністю. Часто кухня є не тільки місцем для приготування їжі, але й місцем для прийому їжі, а разом з тим і місцем відпочинку. Тож сьогодні розберемо основні аспекти проєктування цього складного, але важливого приміщення, і я поділюсь з вами своїми принципами, які допоможуть вам вирішити, що підходить вам у вашій майбутній кухні, а що ні. А в кінці цього відео я відкрию вам секрет конструювання кухонного гарнітуру, що він більше не буде вам здаватись таким складним і загадковим для того, щоб втілити його самостійно. Тому обов'язково додивіться це відео до кінця. І почнемо ми з такого екзистенційного питання, як об'єднувати кухню з вітальнею чи ні. У відео про вітальню я вже казала, що це питання краще розглядати з перспективи кухні, і ось чому. Багато хто помиляється, вважаючи, що це вітальню треба ізолювати від кухні. Але саме кухня є тим приміщенням, яке має ізольовуватись. Звісно, якщо ми говоримо про окремі кухні і вітальню. Уявіть, що ви заходите в дорогий ресторан, і з самого входу ви не бачите великий коридор і далі кухню. Ви заходите в передпокій, вам допомагають роздягтись, проводять вас до вашого столику у основну залу. Ця зала є не стільки зоною прийому їжі, скільки зоною відпочинку, якщо докопатись до суті. І вона є візитною карточкою всього закладу. Таку функцію у вашому домі, скоріш за все, відіграє саме вітальня. Я не кажу, що ваш дім має нагадувати ресторан за плануванням ні в якому разі, але те відчуття, яке ми отримаємо, відвідуючи подібні заклади, ми можемо отримувати і повертаючись ввечері додому. На кухні майже постійно йде робочий процес. Щось готується, печеться, розморожується, різні запахи, працює посудомийна машина, шумить посудомийна машина, фонить холодильник іноді, так, холодильник теж не беззвучно працює. У когось навіть пралка пере речі на кухні. Тому, коли ви приймаєте рішення робити кухню окремо від вітальні, ізолювати ви маєте саме кухню, обнести її стінами умовно і поставити там двері. А вітальня – це вже буде частина загальної площі квартири. Тим паче на кухні ще й 100% зайвим буде бруд з вашого взуття, який ви заносите з вулиці. Тож давайте перейдемо до фактів. Кому все ж таки підходить окрема кухня і вітальня? Тим, хто дуже багато готує і для кого це творчий процес, який потребує усамітнення. Без дітей, домашніх тварин хочеться просто закрити двері і поринути в цей процес приготування якихось кулінарних шедеврів. Друге, якщо у вашій кухні має розміститись дуже багато шумної техніки, яка буде працювати кожного дня, Повірте, посудомийна машина, навіть якщо ви купите дуже дорогу і тиху техніку, все одно шум від неї буде вам заважати дивитись телевізор ввечері. Якщо ви, наприклад, після вечері поставили посудомийку або прання і зібрались подивитись кіно, то дійсно цей шум буде вам заважати. <laughs> Я вам це точно кажу на своєму досвіді. Я не жалкую, що ми зробили об'єднану кухню і вітальню, тому що так ми зекономили місце, але все ж таки посудомийна машина, яка шумить ввечері, коли ми дивимося кіно, дуже сильно заважає. Також кухня відокремлена від вітальні підходить тим, хто дуже багато готує і при цьому полюбляє робити смажену їжу, варити м'ясні бульйони по 8 годин і все таке інше. Справа в тім, що при таких харчових вподобаннях <laughs> і потребах ваш текстиль дому весь дуже скоро просякне цим запахом їжі і не в дуже гарному плані. Навіть ваш одяг, який знаходиться у шафі, наприклад, у спальні або у передпокої, може набратись цього запаху, штори, дивани, крісла, і вам буде дуже важко потім цього чудового аромату позбутись. Також кухня окремо від вітальні підходить тим, хто не встигає одразу перемивати весь посуд, хто часто влаштовує в себе звані вечори, обіди, приймає гостей, влаштовує вечірки. В такому разі кухня буде тим технічним приміщенням, де ви будете не тільки складати брудний посуд зі столу, без потреби одразу його мити, коробки від доставок їжі, пляшки з-під пива, сміття тощо, але й місцем, де ви зможете усамітнитись, зробити якісь закуски, не демонструючи усім гостям процес фарширування яєць, або в тиші наодинці поговорити з кимось, хто допомагає вам нарізати сир або готувати коктейлі. І п'ята група, яку я не могла не виділити, це люди, в яких невелика квартира, немає багато площі для створення окремих спалень, кімнат і так далі. І їм потрібно якомога більше місця, де можна усамітнитись. Наприклад, двокімнатна квартира з кухнею, вітальнею і спальнею, і ввечері ваш чоловік, наприклад, грає на приставці в вітальні біля телевізора. Ваша дитина лягла спати у спальні, а ви хочете потеревенити з подругою про щось, яка до вас зайшла на чай. І ви хочете усамітнитись на кухні, щоб нікому не заважати. Або попрацювати на кухні, наприклад, коли в вітальні хтось грається і шумить. Кухня, об'єднана з вітальнею, підходить тим, хто, перше, не готує на постійній основі, дуже рідко робить щось сильно смажене, не варить бульйонів м'ясних по 8 годин, не варить якихось супів для собак.
Тощо. Друге, тим, хто має потребу постійно перебувати у контакті з іншими членами родини. Третє, в кого обмежена квадратура приміщення і кухню не можна ніяк розширити. Єдиний спосіб зробити її більше – це об'єднати з вітальнею. І таким чином звільниться місце для обіднього стола повноцінного і так далі. Ну і четверте, якщо вам просто подобається це візуально, якщо це ваша мрія зробити кухню об'єднану з вітальнею, <laughs> навіть якщо ви не можете знайти цьому ніяких логічних обґрунтувань, просто щире бажання – це теж вагома причина, я так вважаю. А тепер поговоримо про правило робочого трикутника. Я думаю, кожен, хто хоч раз цікавився проєктуванням житла, інтер'єру, чув про це правило. Його суть у тому, що холодильник, плита і мийка мають утворювати собою трикутник задля зручності використання функціоналу кухні. Але для початку треба зрозуміти, звідки взагалі коріння у цього правила. Справа в тім, що для вдалого проєктування житла ми завжди уявляємо, я як дизайнер, наприклад, або люди, які я раджу всім так робити, уявляти всі ваші дії в домі послідовно, як ви будете чим користуватись. І вже в залежності від ваших дій розставляти важливі якісь функціональні вузли. Простими словами, уявляємо, як ми заходимо в квартиру, наприклад, з пакунками продуктів. Уявляємо, куди ми ставимо ці пакунки з продуктами, перш ніж роздягнутися і зняти взуття. Далі ми несемо ці продукти до холодильника, складаємо холодильник, потім дістаємо з холодильника, обробляємо, ріжемо, миємо. Це все, звісно, відбувається біля мийки. І потім вже несемо піддавати ці продукти тепловій обробці на плиті чи духовій шафі. Ну і щоб ви не робили зайвих кроків, придумали такий собі робочий трикутник: холодильник, мийка, плита. Але, по-перше, не так важливий сам трикутник, як порядок розміщення цих об'єктів. Наприклад, найближче до входу краще, щоб знаходився холодильник, потім на відстані витягнутої руки або декількох кроків мийка, а потім вже варильна поверхня або духова шафа. По-друге, дуже важливо, щоб між всіма цими об'єктами було достатньо робочої поверхні для того, щоб в процесі приготування їжі ви завжди мали змогу щось поставити на неї. Але не занадто багато для того, щоб вам не довелось іти дуже далеко, якщо ми говоримо про якусь дуже велику кухню. По-третє, мало хто задумується про те, що їжу ми зберігаємо не тільки в холодильнику. Тому на етапі проєктування кухонного гарнітуру дуже важливо визначитись, в яких шафах у вас будуть лежати крупи, в яких там овочі по типу моркви, картоплі, цибулі і так далі. Боже, я одразу згадала назви всіх <laughs> овочів українською, це класно.
Так от, звісно, шафи, в яких ви зберігаєте їжу, краще розміщувати десь в зоні холодильника, а шафи з кухонним приладдям і прянощами десь в районі плити. Ну і найголовніше, що всіма цими правилами, звісно ж, можна знехтувати заради економії місця. Якщо ваша кухня дуже маленька і ви як в тетрісі намагаєтесь все туди втулити, або заради якихось візуальних вподобань. Наприклад, я дуже хотіла зробити мийку біля вікна. Це була моя мрія, і я знехтувала тим, що послідовність приготування їжі зміниться, і мені доведеться через плиту нести до мийки свої продукти. Але я не жалкую про це, я задоволена тим, як виглядає моя кухня, і це тішить мене набагато більше, аніж дратує те, що мені доводиться робити декілька зайвих кроків. Місце прийому їжі. На дуже маленьких кухнях часто ставлять невеличкий розкладний стіл і декілька стільців, які у разі потреби потім виносять у іншу кімнату, розкладають для того, щоб прийняти гостей. Ця схема мені не дуже близька, тому що розкладні столи, вони, як правило, особливо ті, що з дуже великого складаються в дуже малесенькі, вони, як правило, негарні. І жертвувати зовнішнім виглядом свого дому, а іноді навіть і зручністю, заради якихось гостей раз на рік я не хочу. Краще вже зустрітись, як на мене, в якомусь ресторані. Але для когось це єдине вірне рішення, і треба орієнтуватись по своїх потребах. Набагато кращим варіантом особисто для мене є круглий стіл, який дозволяє оточити себе набагато більшій кількості людей, а також є достатньо ергономічним у просторах маленьких кухонь, і ніхто ніколи не буде зачіплятись за кути, наприклад, діти, і вам буде зручніше пересуватись у цьому просторі, в якому стоїть круглий стіл. Я дуже люблю круглі столи, мені здається, що в цьому є ще такий елемент об'єднання родини з ним. Хоча ні у моїх батьків, ні у мене вдома стіл не круглий, але це якийсь такий пунктик, який я колись маю виконати <laughs> обов'язково. Але часом сім'ям взагалі на кухні не потрібен обідній стіл. Іноді достатньо якоїсь барної стільниці на рівні підвіконня, де стоїть декілька стільців, або, наприклад, частини кухонного острова, яка виділена під прийом їжі. Там сім'ї зазвичай снідають, швиденько щось перекусують, п'ють каву, чай, а вже розкішні вечері і прийом гостей вони втілюють у столовій або в іншій кімнаті, яка під це виділена. Ну і наостанок список речей, про які я обов'язково маю вам сказати. Перше, не робіть верхніх шаф у вашому кухонному гарнітурі, якщо Ви маєте достатньо місця, щоб вмістити все у нижній ярус. Навіщо вони вам потрібні? Частіше за все такі шафи просто обтяжують кухню і їх роблять банально просто для того, щоб збільшити місця для зберігання. Тому, якщо можете не робити, не робіть. Друге, не робіть вбудований холодильник, якщо він виглядатиме так само окремо, тільки як шафа. Ви тільки витратите зайві кошти на вбудований холодильник, який коштує дорожче, ніж окремо стоячий, і на <laughs> зайве ДСП і кухонні фасади. Окремо стоячий холодильник – це окей. Варто робити вбудований холодильник тільки в тому випадку, якщо у вас є якийсь суцільний високий фасад кухні, який поділений, наприклад, на в одній секції холодильник, в іншій секції колона з духовою шафою та мікрохвильовкою, і в третій там якась просто шухляда для зберігання. І дивлячись на усю цю, можна сказати, стіну, ви не можете зрозуміти одразу, де там холодильник, де там морозилка, де там що. Тоді да. А просто окремо пхати холодильник в шафу – це не має сенсу. Третє. Обов'язково облаштуйте на кухні посудомийну машину. Я вас прошу. <laughs> Ні, насправді, навіть якщо вам дуже подобається мити посуд і ви кайфуєте від цього процесу, завжди для того, щоб отримувати більше задоволення від чогось, краще мати альтернативу. Тому що я впевнена, що навіть тим людям, які обожнюють мити посуд, ну, бувають такі речі, які мити не хочеться. Наприклад, сковорідка, на яку щось пригоріло, або кастрюля якась з застарілим жиром. В принципі, якщо у вас є посудомийка, вона позбавить вас від проблеми цього застарілого жиру на тарілках, нальоту від чаю на чашках і так далі. А раптом ви будете здавати квартиру, і для когось це буде важливо. А раптом іншим членам вашої родини не подобається мити посуд. І коли ви поїдете, в них вони будуть приречені на миття посуду вручну. Подумайте про це. Четверте, підсвітка робочої зони на кухні – це must have. І підсвітка зони прийому їжі окремо – це теж must have. П'яте. На кухні можна вішати штори і стелити килими. Це не протизаконно і це абсолютно нормально. Штори можна прати, якщо вони там прованюються. Для комусь це подобається, це затишно, і мені це подобається. Мені подобається, коли на кухнях висять штори. Ну, в деяких випадках, звичайно. Тобто це все можна робити, це нормально. І останнє, ні в якому разі не робіть оці м'які куточки, там, де столики, така м'яка лавочка, коротше, для прийому їжі. Будь ласка, це жахливо, незручно і негарно ніколи. Ну і як я обіцяла, поділюсь з вами секретом конструювання кухонного гарнітуру. Якщо ви плануєте зробити свою кухню самостійно, як це робила я, наприклад, але ви ніколи з цим не стикались і вам страшно, Не бійтесь, тому що вся кухня насправді складається з окремих модулів, які в своїй більшості є стандартними. Вони стандартні і в Ікеї, і у різних виробників, яких ви можете зустріти у нас. І навіть в дорогих італійських кухнях відрізняються лише матеріали і фурнітура. Наприклад, модуль під духову шафу завжди буде завширшки 60 см. Модуль під посудомийну машину буде також 60 см або 45 см, якщо це вузька посудомийна машина, як у нас, наприклад. Модуль під мийку буде 60 см найчастіше, рідко, коли це велика кухня і велика мийка, він може бути 80. Під вбудований холодильник модуль також буде 60 см завширшки, це я кажу про зовнішні габарити, і 2 метри заввишки. І вся кухня, вона, по суті, складається з таких от пум-пум-пум-пум шафок. Ну, нижній ярус я маю на увазі. Вся техніка, вона розрахована під ці розміри. Ніякі виробники не роблять їх іншими. Ну, іноді там буває, але завжди можна подивитись, наприклад, ви хочете там таку духовку, подивились, який в неї розмір, подивились, під яку шафу вона підходить. Все стандартно, стандартно. І з таких модулів просто набирається ряд метрів погонних кухні, і все, зверху накривається стільницею. Якщо вам треба додати якусь додаткову нестандартну шафу, наприклад, ви просто виміряєте, скільки вам не вистачає, щоб кухня заповнила весь простір і гарно встала у ваше приміщення від стіни до стіни, і робите такого розміру додаткову шафку або шуфляду. Також вся фурнітура, вона теж стандартизована, всі ці висувні системи, вони плюс-мінус, завжди можна подивитись на сайті виробника, але вони всі теж плюс-мінус стандартизовані і підходять під оці 60, 45 і 80 сантиметрів ширини модулів. Тому не бійтесь проєктувати кухню самостійно, це набагато простіше, ніж проєктувати, наприклад, ту ж саму гардеробну чи якісь шафи для одягу, бо в них немає якихось конкретних стандартів, там все якби індивідуально. А на цьому в мене все. Сподіваюся, ви з цього відео дізналися щось для себе нове і корисне. Наступного разу поговоримо вже про ванну кімнату. Якщо у вас залишились якісь питання, пишіть мені під відео або пишіть свої відгуки. Побачимось наступного разу. Я бажаю всім спокійного і затишного дому. Бувайте!